Всім привіт на каналі Play to Earn від Шалім. Шалимо в криптовалюті та заробляємо на різних криптовалютних іграх. І як завжди, хотів би, щоб ви поставили вподобайку, коментарі по даний відеоролик і підписались на канал. Буде все більше і більше різних способів заробітку, як без вкладень, так і з вкладеннями на різних криптовалютних іграх. Хотів би я вам розказати про дану гру, яка називається Світ клонів. Реєстрація тут доволі така проста, складностей ніяких немає. І зараз покажу все абсолютно подробно. І так, тут ми ставимо країну, яка нам близька, тобто наша ненька Україна. Тут пишемо наш логін, пошту, пароль, підтверджуємо пароль, вибираємо майбутнього клона стать, чоловіча чи жіноча, нажимаємо тут галочки і нажимаємо зареєструватись. Так як я вже зареєстрований, просто перейдемо на даний канал і покажу вам, як все тут знаходиться. І так, нажимаємо на старт, ввели сюди логін, пароль, попали сюди. І що в нас тут є? Тут у нас є клони. Ми создаємо, грубо говоря, нашого клона, якоби себе, за допомогою якого ми будемо грати, розвиватись і заробляти в даній грі. В ігрі тут досить велика механіка, дуже здорова, за короткий час її все не об'ясниш. Але що я хочу поділитись? Поділюсь спочатку своїм результатом, яка є 2-4 в мене своїх клонів. Тут механіка настільки велика, що тут можна розвиватись в будь-якому напрямку, тобто сільськогосподарство, там, наприклад, в різному ремеслі, як ми бачимо, можна бути охоронником, можна йти, як то кажуть, по поняттям, тобто йти, грубо говоря, в розбійники, займатися воровством, вступати в інші банди і таким от образом набрати свій авторитет, там розвиватись, можна строїтельство, наприклад, можна построїти своє княжество, свій дворці і так далі, і тому подібне. Тобто тут дуже-дуже багато лабораторію, янтарні, можна добувати багато чого іншого і так далі, тому подібне. Але, грубо говоря, ми починаємо з самого початку, і все це почнеться, якщо так взяти в цілому, то наш ось персонаж мій, він є ремесленник, але тут є багато інших статусів. Соціальний статус, так як і в житті, так і тут. Як кажуть, є бродяга, ремесленник, крестьянин, буржуа, купець, барон, граф і імператор. Імператор — це самий-самий високий тут статус. У мене є один, який дійшов до буржуа, один клон, на якому є своє поселення, я тут построїв. Всі ми будемо починати з бродяги. І що нам буде потрібно? Ми нажмемо на бродягу, потім вибираємо посольство. І тут вибираємо наставника. Наставник нам потрібен для того, щоб ми в майбутньому була людина, яка нам допомагала по цій грі, і було так, що ця дана людина, як то кажуть, ми за те, що будемо підніматися по таким статусам від ігри, ми будемо ще отримувати деякі плюшки. Тому що я, наприклад, прошляпив цей момент і вже цих плюшок не отримував. Було набагато складніше. А так буде набагато простіше це робити. Тут є також м'ясна фабрика, де можна встроїтись, коли вже ремесленником стаєш, і построїтись, і зайти набагато більше. І так, як тільки коли ми создали нашого клона, наша основна буде задача — це построїти нам землянку. Ми нажимаємо на інвестора, потім на недвіжку, і ось ми строїмо цю землянку. Нічого складного немає, нажали, тут нажали построїть, построїли землянку. Потім тут буде такий доступ у вас в самій роботі, що вам будуть безкоштовно давати зерно, і на цьому зерні ви можете сіяти на своєму полі, там де у вас буде біля землянки, якоби, грубо говоря, бродяга — це той самий бомж. І за допомогою нього ви можете таким чином раз у 2 дні собирати і продавати вже на самій торговій гільдії, грубо говоря, можемо продавати наші квіти, і таким чином ми можемо вже заробляти. Ось. І таким чином ми розвиваємось. І таким чином наша задача з бродяги дойти до, скажімо так, до ремесленника, тому що з ремесленника далі вже більший старт. Я рекомендую сюди вкласти півбакса, все це можна зробити за допомогою кошелька Phantom, складності нема нічого. Ви сюди в Phantom зараз зайду. Можна буде купити собі тут клонкоїни, даний токен, обміняти соляну на клонкоїни і переправити їх сюди. Щоб вам було більш зручніше, і я тут не показував все це на пальцях, як то кажуть, ви можете написати нам в чаті або написати мені в особисті, ми постараємось вам максимально більш подробно все це допомогти, розповісти, тому що під кожен об'єм механіки, під певний кеш-баланс, який ви хочете сюди внести, тут є певна стратегія по максимальному профіту. Тут можна заробляти профіт від 40, а то й до 50% річних без питань. Якщо це, наприклад, в перший рік, а так як ви тільки зареєструєтесь, то ваш профіт збільшиться, тому що вам багато що у вас вже налогів не буде. Тобто на те, що у вас не будуть ніякі ваша недвіжка ламатися і вам її потрібно буде ремонтувати. Також вам не потрібно буде думати за те, щоб там восстанавливати свою виносливість і так далі. Це набагато вже більш складніше, і я вам рекомендую заходити, хоча б зайти там перві півбакса і зробити собі хоча б ремесленника. Можна без вкладень, але без вкладень це займе декілька, досить таки чимало часу, близько около 4-5 місяців, поки ви з бродяги перейдете на ремесленника. І що я вам хочу сказати, що грі 16 років, і за допомогою такої даної гри ви можете заробляти і розвиватись. Мало зараз таких проєктів є, які там є там 3 роки, 5 років, але 16 років це досить багато і досить круто. Грубо говоря, коли я був підлітком, можна було почати розвиватися. Є люди, які так уже дуже давно в неї грають, в них вже є свої там княжества, і вони досить непогано заробляють коштів. Тобто деякі там заробляють в сотнях, а то й тисячах доларів на місяць, більше навіть, чим деякі люди там на роботі працюють. А тут, грубо говоря, поклацав декілька годин і все, в тебе все, як кажуть, всі плюшки в тебе є. Кожна механіка є своєобразна, тобто як і в бродяги, ремесленника, крестьянина і так далі. Відкривають свої плюси, свої мінуси, кожного свого определенного статусу. Так що я вам дуже рекомендую цю гру, якщо заходите, то заходите з головою і потрібно вникати в дану гру. Щоб вам було простіше, ви можете зареєструватись по моїй ссылці в описі і вже, грубо говоря, от є, якщо у вас, наприклад, є кеш, то це набагато простіше. Ви кажете, який кеш у вас є, скільки ви хочете вкласти, і ми вам вже підскажемо, під яку механіку, скільки потрібно, і що потрібно зробити, щоб уже відбивати, заробляти вже кеш зразу, тобто з першого дня. Вивод тут теж доволі простий, в соляні, нічого складного немає, вивод тут абсолютно він огромний, великий і складного тут нічого немає. Ось такий короткий перегляд. Дякую всім за увагу. Не забувайте ставити вподобайки. Всім па-па, всім гарного профіту.